Сьогодні запіканка оригінальна. Ви такої ще не робили. Які продукти я приготувала? Картопля, пучок зелені, цибуля, укроп, петрушка, курятина, можна філе, у мене бедро, два штуки, зараз його перероблю. Майонез, помідорка, сир, капуста. Вітаю, друзі, у мене на каналі Корисно 62. Дякую за підписку, лайки, за гарні побажання. І так, приступаємо до роботи. Філе відділяємо шкурку і кісточку вирізаємо. Тобто стегно. Вирізаємо кісточку. Все. І філе нарізаємо, уже м'ясо нарізаємо полосочками по можливості. Так. Ложимо сюди. Друге так само. Ось такі полосочки. Можна їх ще раз розрізати на дрібніші, як кому смакує. Так. І трішечки його потрібно замаринувати. Так, чуть-чуть посолити, поперчити. Ось. І щоб воно постояло, поки приготую інші інгредієнти. Дечку форму я помастила смальцем. Можна маргарином чи маслом, будь-чим, чим ви бажаєте. І викладаємо картоплю. Викладаю картоплю ось такими, порізала я кільцями. Якщо велика картопля, викладайте отак лускою. От. Менша можна, як хочете. Якщо велика картопля, 4, 5, 3-4 великих, 5 середніх, і якраз буде добре. Так, картоплю виклали, солимо. Так, трішечки посолити і так само поперчити треба.
Так, тепер викладаю шар капусти. Капусти грам 150-200. Капусту трошечки присолити, щоб вона так зменшилася в об'ємі. Далі зелень. Цибуля, петрушка, кріп. І на цю красоту викладаємо м'яско. Отак полосками гарно. Виклали м'ясо. Тепер помідорки. Помідорку порізала такими четверть кільцями. Уже красиво. <laughs> Уже красиво. Але зверху посипаємо, потерла 150 грамів сиру твердого на крупну терочку. Трішки ставимо зараз. І так десь кулачок залишаємо, щоб потім посипати, коли воно вже запечеться за 15-10 хвилин перед закінченням випікання. Так. І зверху цю красоту залити. Тут у мене 3 ложки сметани. Добре. І 3 ложки майонезу. Таку суміш переколотити і заливаємо. Так, ось і все. І ставимо у духовку 200 градусів годину. 50-55 хвилин чи годину. Ось і все. Моя запіканка уже почти готова, майже готова. Ось сир. Я присипаю ще зверху сиром.
Ось. І ще в духовку буквально на 10 хвилин. Друзі, запіканка готова. Дуже запах гарний, такий сметанково-сирний. Дуже. Думаю, це дуже смачно. Неохота портити таку красоту, <laughs> але треба попробувати. Ось так. Ось і картопелька, гляньте. Ось і м'яско пропеклося, протушилося. Дуже смачно. Я впевнена, що смачно. Воно ще гаряче. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!